В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Минулих разів, дорогі во Христі брати і сестри, ми з вами вже починали тему про церковне священиче облачення, бо якщо ви звернули увагу з попередніх наших розмов, то у Церкві Христовій немає нічого хаотичного, а все має певний символізм. Так само і щодо одягу священника. Ми говорили минулий раз про кольори, що вони символізують, коли той чи інший колір належить в яке свято чи праздник одягати, а сьогодні безпосередньо поговоримо про священиче облачення, його елементи і що вони символізують і означають. Якщо ви були уважні, то перше, що ви могли побачити, священник має певний окремий одяг, зазвичай він чорного одягу і називається підрясник. Тобто саме слово нам говорить, що він під рясою. А що ж таке ряса? Вона відрізняється тільки тим, що має отакі широкі рукави, і священник зазвичай одягає цей одяг в якісь, коли звершує те чи інше служіння поза храмом. Він зазвичай такий торжественний, і на ті чи інші урочистості священник його одягає. Звичайно, якщо брати з чисто практичної сторони, точки зору, то бачимо, що ці широкі рукави, вони, ну, під час служіння чи роботи вони не будуть нам зручними, тому священник зазвичай знаходиться саме в підряснику. Але коли йде поза храм, то одягає такий особливий одяг, який називається рясою, і від підрясника він відрізняється тільки тим, що має довгі рукави. Коли священник має намір звершити літургію, то він має певний особливий одяг. Першим елементом священичого одягу це є підризник. І у випадку, як з підрясником, так само і підризник, тому що він надівається під ризи. Так само і є і інші назви, стихар, або в нашому випадку це така сорочка довга, білого кольору. Кожний елемент священного одягу священник перед тим читає відповідну молитву на нього, благословляє, на кожному елементі є хрест, як і тут бачите. Священник благословляє його відповідним чином, цілує і одягає його на себе. Це є перший елемент священичого облачення. Як ви бачите, зазвичай він білий. І оця білизна, вона символізує непорочність і чистоту Святої Матері Церкви. Так само і вона нагадує священникові, що він теж приступає до цього священодійства з чистими помислами і з чистотою думок і серця.
Як ви можете спостерігати, тут немає якихось таких гудзиків чи защолок, а зав'язується такими мотузками, які символізують окови Христа, які він у темниці був ними зв'язаний. Наступний елемент священного одягу – це єпитрахіль. Слово грецьке і в буквальному своєму вигляді означає нашийник, бо одягається на шию. Так само, як і кожний елемент, він благословляється, читає священник відповідну молитву і одягає його на себе. Без цього елементу богослужіння ми не можемо звершувати жодне священнодійство. Що би священник не робив, чи навіть найкоротшу молитву, чи навіть те, коли ми служимо молебень, чи освячуємо машину, чи ту чи іншу панахиду звершуємо, священник завжди має мати оцей елемент одягу, який називається єпитрахіль. Якщо ви маєте змогу спостерігати, на ньому є хрести. Шість хрестів, які символізують шість таїнства церкви. Бо ще один хрест є тут на плечах священника, на шиї. Ці шість хрестів символізують те, що священник має право звершувати шість таїнств: хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, маслосвяття або соборування і таїнство шлюбу, вінчання. А оцей хрест символізує таїнство священства. Його священник не може звершувати, а його звершує тільки єпископ, архієрей. Тому цей хрестик знаходиться тут. Наступним елементом, дорогі во Христі брати і сестри, є пояс. Це теж він має своє символічне значення, священник ним підперезується, якщо ви бачите, утворює таким образом хрест. Коли люди в древності мали намір приступити до тяжкої, важкої праці, то їхній одяг зазвичай вони підперезували поясом. І це символізувало те, що вони готові до важкої, тяжкої праці. І готовність служіння і священника, кріпость, яку він просить від Бога, символізує і цей пояс, яким священник теж підперезується. Наступні елементи одягу — це є так звані поручі або нарукавники. Їх є два, вони одягаються на руки, священник теж їх благословляє, читає відповідні молитви і одягає їх на себе. Як і оці мотузки, так і мотузки, які ви бачили вже попередньо у підризнику, вони символізують ті окови Христа, якими Господь був закований у темниці перед тим, як його мали судити і вести на суд до Пилата.
Звичайно, так само вони символізують і те, що священник взагалі своїм служінням прообразує Христа. І, відповідно, коли він надягає ці нарукавники, він покладає надію не на свої власні сили, а на силу Христа, який його скріплює і допомагає йому у такому нелегкому служінні. Інші два елементи, вони не завжди зустрічаються, оскільки відносяться до нагороджених елементів, які священник отримує вже в подальшому, коли прослужив певний період часу. Першою нагородою священника є оцей такий прямокутник, який називається набедреником, і, відповідно, він носиться на бедрі. Священник теж його благословляє. І в випадку, коли священник не має іншої нагороди оцієї, цього такого ромба, який називається епінагетом або палицею, то священник одягає набедреник на праву сторону. А коли має цю нагороду, набедреник переходить на ліву сторону. Вже ми зачепили тему цього ромба, епінагет або палиця. Одна із вищих церковних нагород, яка дається священнику за вислугу літ і за якісь його успіхи. І в оці обидві священні нагороди, які має священник носити, вони теж мають своє символічне значення. Якщо ви уважно дивитеся, то священник одягається в священні ризи, немов би воїн іде на битву. І ось оці елементи одягу священника, вони це і прообразують. Щит духовний, в нашому випадку це є молитва, і меч духовний, це є Слово Боже. Наступним елементом, який одягає священник, це є фелон. Слово вам, напевно, відоме, яке означає довгий плащ. Він символізує собою ту багряницю, у яку був одягнутий Христос, коли вівся і ставився на суд перед правителем. Священник одягає його, і таким чином ми можемо бачити повне облачення священника, всі його священні одежі, і після цього він йде омивати руки. І, як казав один старший досвідчений священник, з тими омитими руками теж відповідну молитву читає, і з руками піднятими догори слідує до жертовника, немовби, як казав один старший священник, як хірург іде на операцію. Так само і ми. Ми маємо певний символізм в нашій церкві. І ось оце, що від вас закрито було, сьогодні ми цю завісу для вас привідкриваємо, бо зазвичай ви приходите в храм і бачите священника вже одягненого в ці священні одежі і не знаєте, що воно означає, а певний символізм ми сьогодні для вас розкрили. Так само і найвищою церковною нагородою, якою Могли ви бачити в інших священників, це є головний убір священника, який називається мітра. Це такий, ну, символізує він терновий вінець Христа, і наш владика жартує, коли мітра незручна, то вона не стільки украшає священника, а скільки ранить його, бо десь на голові дійсно символізує той терновий вінець, який був у Христа. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ось отакі розмови ми з вами започаткували. Наш місяць травень підходить до свого завершення, але ми маємо ще одне приміщення, Паламарка, там є теж особливі предмети, про які я сподіваюся, ми ще з вами до кінця цього місяця встигнемо поговорити. Слава Ісусу Христу!